Трамп прийшов в американську політику з своїм власним унікальним бізнес-підходом, який на практиці для самого Дональда Трампа означав шість банкрутств. Але тим не менше цей бізнес-підхід Трамп досі вважає актуальним, дієвим і намагається зашити його в американську внутрішню, зовнішню і, як бачимо тепер, економічну політику. Цей бізнес-підхід Трампа можна сформулювати дуже короткою і дуже ємною фразою «прибутки понад усе». Будь-якою ціною адміністрація Дональда Трампа і сам Дональд Трамп, як президент Сполучених Штатів, намагаються перебудувати підходи своїх, своєї політики, своєї взаємодії з союзниками таким чином, щоб ця взаємодія Америки із своїми союзниками означала прямий, безпосередній і дуже відчутний прибуток до американського державного бюджету. Говорячи простішими словами, союзники тепер повинні платити Сполученим Штатам Америки живими грошима щомісяця, щокварталу, щорічно, з кожним, очевидно, будуть домовлятися по-своєму, за ті послуги, які може надати, можуть надати Сполучені Штати Америки як супердержава. Безпеку, фізичний захист, зброю, політичну підтримку, що завгодно. На всіх цих послугах, які надають Сполучені Штати Америки, Трамп приклеює цінник. І за цим цінником американські союзники повинні регулярно сплачувати внески до американського бюджету. Інакше вони не отримують ні американського захисту, ні американської підтримки, ні американської зброї. Те, що працює в геополітиці, те, що Трамп намагається зашити такий бізнес-підхід в зовнішню політику Сполучених Штатів, тепер поширилося і на економічну політику США. Питання тарифів, питання от такого тотального накидання фінансової кабали на власних торгівельних партнерів з боку Сполучених Штатів переслідує рівно ті самі цілі, які переслідує оці трансформації зовнішньої політики в Сполучених Штатів, про які ми з вами говорили.